От, кажуть, проблема з розблокіраторами, щоб їх знімати для фрезерування. Ось бачимо, як воно стоїть, колесо. Бачимо, тут всього-навсього дві шпильки стоїть. А тепер, як ми подивимося на другу сторону, так, що я зробив? Я розкрутив, сняв, підняв вверх і закрутив. І всі проблеми. Скільки його тут міняти. Ну, в тому році я вигорав осінню плугом, але не кругом взяв. Треба, не встиг я мотоблоком пройтися. Ну, зараз я попід край пройдуся, трошки фрезерну. О, і ось, як ви бачите, все снято, все хорошо. Тільки що оцих два е, троса е, соєдинив е, докупи, щоб вони мені не розлазилися. А тепер все, будемо воювати. Ну от, дивіться, якщо не давати великі оберти, виходить ось така фракція. Тут, де не було не вигорано, не все. Там, де трошки край зачепило, бачите, все. Ну не було в мене цього асистента, який би знімав би, прийшлось самому. Но земля дуже волога, як ви бачите, подивіться. Оце, о, о, бачите, як скільки поналипало землі. Щоб це тако фрези були, вони вже б забилися б і ними нічого не можна було б зробити. Ну хорошо, дякую за те, що передивилися. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ми переможемо. Слава Україні!